Мені сказали, що там, на дворі, є той прапор, з яким українці стояли на барикадах біля Верховної Ради Росії. Я прошу, щоб саме цей прапор був встановлений у нашому залі.
Саме після цих слів В'ячеслава Чорновола двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого після провалу путчу у Москві група народних депутатів вносить синьо-жовтий український прапор у сесійну залу Верховної Ради. четвертого вересня того ж року національний прапор замайорів над Верховною Радою України, а за кілька місяців, двадцять восьмого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого, парламент офіційно затвердив його Державним прапором України. Поєднання синього й жовтого кольорів сягає ще середньовічних часів. У символіці Галицького князівства тринадцятого століття бачимо жовтих левів на синьому тлі. Є свідчення про використання цих барв у гербах та хоругвах шістнадцятого-сімнадцятого століть.
В подальшому, в різних періодах нашої історії також ця кольорова гама синього і жовтого кольорів вона використовувалася навіть і нашими козаками, дещо вони також додавали, ще й інші також кольори.
У середині дев'ятнадцятого століття в Європі відбувалася весна народів. Вона не оминула й західноукраїнські землі, які були у складі Австрійської імперії. Тоді українці почали використовувати горизонтальне поєднання синього і жовтого кольорів для самоідентифікації.
Коли ми говоримо вже про Наддніпрянщину, землі, де ми з вами зараз знаходимося, то слід зазначити, що на початку вже двадцятого століття наші землі були в складі Російської імперії. Тут і також активно українці вже використовували під час перших визвольних змагань, власне кажучи, синьо-жовтий стяг.
Боротьба за право бути самостійними та вільними триває й у двадцять першому столітті. Синьо-жовтим прапором українці йдуть на захист своїх прав та свобод під час протестів та революцій. З ним наші військові борються за кожен метр української землі, навіть якщо це маленький клаптик у Чорному морі, над ним здіймається український стяг. Його встановлюють над зруйнованими та звільненими містами та селами як символ перемоги честі та гідності над загарбницьким бажанням влади. Він майорить над українськими окопами, він на нашій техніці та на шевронах наших захисників як символ незламного духу українського народу. Для звільнених з полону українців синьо-жовті кольори сигнал вже вдома. Саме з ними вздовж узбіч зустрічають повернутих з російської неволі українських синів та доньок. З нагоди Дня прапора урочистості відбулися й у Вінниці. На Замковій горі, де встановлений п'ятдесятиметровий флагшток, зібралися представники обласної та міської влади, поліції, Де Ес Ен Ес, військовослужбовці та містяни. Право підняти найбільший в регіоні синьо-жовтий стяг надали сину загиблого героя Руслана Шевчука – Серафиму.
На державний прапор України! Струнко!
Для мене це означає у пам'ять про всіх загиблих героїв, в тому числі і мого тата. Він працював на газовому господарстві. Він завжди зі мною більш проводив часу. Ми з ним дивилися телевізор і тощо. Вперше він відправився на війну в п'ятнадцятому році. Я тоді навіть не знав, куди він взагалі йде.
Сьогодні, як і сотні років тому, за право майоріти синьо-жовтому прапору в небі віддають життя тисячі українців, аби ми й надалі залишалися вільною та незалежною Україною.